Волонтерка Марина Шашко промиває рану дворічній Мусі. У собаки роздроблені кістки щелепи.
Оно все там дырка, оно все выливается. Тут аж надо всю эту пищу вымывать.
Муха потрапила до волонтерів тиждень тому. Марина каже, до них звернулись люди, які опікувались твариною, і повідомили, що у собаки вогнепальне поранення.
Наш ветеринар не взялся за операцию, он сказал, что очень сложная операция, и это надо делать на уровне, ну, клиники, где занимаются челюстно-лицевой хирургией. Потом мы нашли вариант в Лимане, мы туда поехали, сделали рентген. То есть огромное спасибо врачу, который не отказал нам написать, пусть предварительно, но все же заключение о том, что видно на снимке, о том, что там есть дробь в большом количестве, там больше 10 дробинок.
Муха жила на території цього гаражного кооперативу 2 роки. Люди підгодовували її, діти грались із собакою та знімали відео.
Мы все лето выгуливали нашу собаку, у нас есть собака, и мы познакомились с Рыжулей, и с Диком, и с другими собачками. Они к нам приходили, мы их кормили, они очень ласковые.
Минулого тижня Муха зникла, опікуни знайшли її через 2 дні із роздробленою щелепою.
Я ее сначала 2 дня ловил, она после выстрела именно не хотела давать, хоть она изо рта ела, ну вообще до моего ребенка она там игралась, ну как будто вообще, как будто хозяева ее. А после этого она даже и мужиков, которые тоже ее кормили, боялась всех.
Бахмутянка Ельза каже, що Муху із рушниці обстріляв директор гаражного кооперативу. Через погрози цього чоловіка жінка не показує своє обличчя.
И муха с кустов вылезла вот с разнесенной вот этой щекой, челюстью. Дальше я ж, кто это сделал, ну, там сказали, это сделал председатель. Я вызвала полицию.
На території гаражного кооперативу директора наша знімальна група не знайшла. Зв'язалися із ним телефоном.
А скажіть, будь ласка, кажуть, що собачку в гаражному кооперативі поранили саме ви. Це правда? Ні?
Она накинулась на мое стадо, покусала козу. Сегодня я ее дорезал, козу. Она симпатичная коза. Что мне оставалось делать? Я целью своей не ставил, что ее убить. Она получилось, подранила.
На місці виїжджали правоохоронці, був зібраний первинний матеріал. Зараз ця реєстрація перебуває на розгляді, тобто поліцейські проводять необхідні заходи, да, щоб встановити всі деталі та обставини, і вже потім буде прийнято законне та обґрунтоване рішення.
Нині Муху готують до операції, яку у понеділок проведуть у Лимані. Після лікування Олексій готовий забрати собаку додому.
Доця просит: папа, давай заберем, короче, до себя.
Жорстоке поводження з тваринами карається арештом до 6 місяців або обмеженням волі до 3 років. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.